Сказати, що я задовбалась, це нічого не сказати. В одному залі стояти з клімтовим поцілунком і нікого не буде абсолютно цікавити. Будемо пробувати.
Усім привіт! Сьогодні я вирушаю в невеличку поїздку зі своєю мамою. Ми летимо у Відень. Від Чернівців до Сучави їздять дуже зручні маршрути під кожен виліт, тому вже за дві години ми були в аеропорту і чекали на свій літак.
У мене знову пригоди. Рейс відклали на п'ятнадцять годин. Наш рейс буде о першій ночі, і ми цілий день маємо придумати, чим займатися у Сучаві. Я вам скажу, що це містечко дуже невеличке. В принципі, <laughs> я би не сказала, що тут є щось унікальне, але все-таки дощ пройшов, ми посиділи трошки в Макдональдсі. Півдня, в принципі, ну не півдня, менше трошки згаяли. Тепер ходимо з нашими валізами і гуляємо. Дивимося, що тут є цікавого. Насправді я вже збиралася нікуди не їхати, але моя мама каже: Віка, та що, погуляємо, походимо трошечки е, до вечора. І ввечері собі полетимо, переночуємо. І я подумала, ну, може, дійсно так, бо я вже, чесно кажучи, подумала, може, не варто їхати в поїздку, тим більше, що зараз якраз відбувається збір, і е, я розумію, що мені треба бути ефективною, бути завжди онлайн, е, над цим працювати, але, коротше, вирішили, що таки поїдемо. І от зараз ходимо, <laughs> тут дивимося, що є в Сучаві. Так би я навіть не знала, що є в Сучаві. Так дивимося, що тут є, трошки гуляємо. Хочемо дуже спати, бо прокинулись в четвертій ранку. Але нічого.
Несподівано у цій поїздці з'явилася Сучава, тому ось вам невеличка екскурсія цим румунським містечком.
Сказати, що я задовбалась, це нічого не сказати. І прийшло <laughs> щойно сповіщення, що рейс буде не о першій нуль п'ять, а о другій п'ятнадцять. Так, розпаковка, що дають, коли літак запізнюється на багато годин. Водичка і бургер. Перед вилітом самим.
Ми нарешті у Відні привели себе в порядок, трошечки поспали п'ять годинок з пригодами, але заселилися. Тепер йдемо гуляти. Ми трошечки захрипли, бо вчора вночі чекали, ночі холодні, але оптимізму в нас не забирає. Сьогодні сонечко, то ми гріємося на вулиці.
Ми поселилися одразу біля парку поблизу палацу Бельведер. Це дуже красивий палацовий комплекс періоду бароко. Але його фішка в тому, що саме тут зібрана величезна колекція творів мистецтва, одна з найбільших в Європі. Але зазвичай сюди йдуть, щоб побачити відому картину Клімта «Поцілунок».
На, отак напишеш картину свою, вона буде в одному залі стояти з Клімтовим поцілунком і нікого не буде абсолютно цікавити, тому що всі будуть дивитися на неї.
Ще тут є класні зали з австрійськими експресіоністами і не тільки. Як будете тут, загляньте обов'язково. А ми пішли гуляти далі.
Люблю такі тарілки. <laughs> Ми з мамою замовили гуляш. Будемо пробувати. Добре, що взяла маленьку порцію, бо якась вона занадто велика. Прикиньте, ми за десять хвилин до вісімнадцятої години в суботу згадали, що в неділю все зачинено і у вісімнадцятій годині все зачиняється. Не знаю, яким димом ми швидко знайшли на районі магазин, тому що Лідла, Біли не було, Карфора також не бачила, а я зазвичай в такі ходжу магазин за кордоном. Знайшли якийсь місцевий, не знаю, як називається, там трішки дорожчі ціни, але хоча б у нас буде якийсь мінімальний запас продуктів на неділю. Я не знаю, сподіваюся, що хоча б якісь кафешки, музеї завтра працюють. Дуже сподіваюся.
Привіт, наш другий день. Ми їдемо зараз у замок Габсбургів. Я весь час не можу вимовити його назву, тому я вам її напишу тут. Е, і зараз їдемо на метро. Метро е, для українців безкоштовний весь громадський транспорт. Я вже розібралась, тут, в принципі, взагалі не важко розібратися у метро. Зараз їдемо з нашого місця, де ми тут, до м, опери, а там пересаджуємося на іншу гілку і їдемо, тому що туди є трошки що їхати від нас. Потім ще я дуже хочу в Альбертіну, сподіваюся, що попадемо. Сьогодні неділя і всюди скорочений день. Подивимося. Мама, помахай рукою. Ти така стильна в цьому. Дякую. Коротше, поки ми доїхали <laughs> в інший кінець міста, дощ іде, а ми в такому, ну прям дуже під дощ одягнені обоє.
Цей палац – літня резиденція Габсбургів. Тут народився і жив Франц Йосиф Перший. Уявіть собі, в будівлі аж тисяча чотириста сорок одна кімната.
Коротше, територія просто дуже велика. Тут сади, тут сади, тут територія замку. От ми зараз піднялись наверх, тут ворота, наскільки я розумію. Дощ йде далі, <laughs> але ми вперті. Ми взяли квиток, цікавий факт, якщо раптом ви будете їхати. Ми дві години маємо чекати, поки можна буде зайти всередину того замку. Тому ми і гуляємо, коли дощ. Ми думали, ми зайдемо і одразу підемо всередину і не намокнемо. Але ні. Коротше, ця територія просто супер велика. Я вам хочу отак от показати, може у вас закрутиться голова, але тут сади, там ще зоопарк якийсь, ботанічний сад, там теж сади, туди нагору підніматись, і там позаду теж невеличкий ставок і сади. І тут сам палац, дуже великий. Хочу вам сказати, що ті дві години очікування, що ми взяли ем, квитки і треба чекати там, наприклад, до чотирнадцятої, поки якраз це все проходиш, минає дві години. Тому, ем, в принципі, це не є так багато і цей час не відчувається. Реально тут можна провести цілий день, особливо якщо взяти повну екскурсію, де є все. Ну, ми взяли просто екскурсію по палаці, щоб його повністю пройти.
Та й усе. Та й досить. Я щойно загубила окуляри. Ми сиділи отам, чекали входу трошечки перед екскурсією. Ми пройшли всю екскурсію, минуло десь сорок хвилин. Виходжу, хочу вдягнути окуляри, дивлюсь, а в мене порожній чохол. Я підходжу, а мої окуляри лежать. Просто нікому їх не треба, <laughs> вони собі далі лежать. Клас.
Наступна зупинка Альбертіна. Це місце, у яке мені дуже хотілося, бо тут виставка модерністів. Експозиція від Моне до Пікассо – це одна з найважливіших європейських колекцій міжнародного класичного модернізму. Тут є роботи Моне, Сезана, Гогена, Шагала, велика колекція творів Пікассо, німецьких експресіоністів групи «Міст». Це одне з небагатьох місць, де можна побачити роботи українського художника Казимира Малевича, бо найвідоміші його роботи зараз, на жаль, у Росії. Окрім цієї колекції, Альбертіна налічує більше шістдесяти п'яти тисяч малюнків митців від п'ятнадцятого століття і до сучасності. Наприклад, в одному залі можна побачити роботи п'ятнадцятого-шістнадцятого століття, а в іншому неоекспресіоніста Жана Мішеля Баскія. Коротше, я тут відпочила душею і отримала свою порцію натхнення.
Прощаємося з квартиркою, і я забула вам її показати. Дуже все компактно, комфортно. Правда, що перший поверх, але дуже зручна локація. Тут така і кухонька, тут ще одна шафа. Добрий день. І там ванна кімната. От.
Ну що ж, наш третій день у Відні і останній день у цій поїздці ми вже виселилися з наших апартаментів і гуляємо містом в ті місця, де ще не були.
У нас сьогодні відліт о вісімнадцятій, треба бути в аеропорту десь в шістнадцятій, а, то ми ще маємо півдня вільного, вже виселилися і ходимо трошки гуляємо Віднем, в місця, в яких ще не були, а, просто так по місту. Дуже тут багато гарних садів, гарних парків. То ми так від парку до парку, тому що ходимо <laughs> з валізами. От, і йдемо зараз ще на площу. І ще дві годинки та й їдемо.
Дякую усім, хто переглянув мій влог до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, дзвіночок і побачимося скоро. Па-па!